Нас, пане Станіславе, розкажіть, е, такий результат сьогоднішнього матчу, він закономірний, чи ви не очікували такого сьогодні від своєї команди, від гри цієї взагалі?
Ні, якщо розглядати рівень до гри, то очікувати це можливо було. Але є ще нюанси гри, частини, етапи гри, на які треба відповісти. Перший тайм дуже за нами був непоганий, ми дуже гарно грали, мали більше моментів, чим Хіт мав, це я відверто кажу, але другий тайм щось нам зовсім не вдався, і ми з роздягальні так і не вийшли. Якщо брати деталі, оці нюанси, вони все і вирішили. Розумієте, ці два рикошета – це якесь таке фарт якийсь приходить, але я в своєму житті знаю, що він приходить до той, хто сильніший. Якщо ти б'єш поворотом, то рано чи пізно щось залетить. Ми другий тайм зовсім не били, і тому так все сталося. Але рахую, що по грі ми були присутні і дуже в файному вигляді, але оцей третій м'яч, він зіпсував всі наміри і психологічно під, підірвав нашу молоду команду. Рахую, що у цій позиції, де відносно до Жука грав Крюков, неможливо так, так робити такі помилки. Це стала вирішальна помилка, після чого Хіт розхорохорився, як вже так кажуть, став грати в своє задоволення і навіть привабливіше виглядав набагато, чим ми. Тому що ми відпустили вже ніть, тобто нерв цієї гри ми відпустили третім м'ячом. І тому так все сталося.
Скажіть, сьогодні у вас в складі було багато молодих гравців, ви привезли такий більш молодий склад сьогодні в Суми, так? Розкажіть, як е, молодь проявляє себе у цьому матчі і на які надії ви на них покладаєте в цьому сезоні?
Ну, це дуже велика моя страсть, якщо так можна сказати, якщо тут вже. Я дуже хочу з ними працювати, вони мене дуже приваблюють. І те, що я робив ці півтора місяця до сьогоднішнього дебюту, мене дуже задовольняє, але треба на, на все час. І той досвід, який має прийти до них, він прийде колись. Я колись починав у футзалі, взяв молоду команду «Інтеркас». Ми поїхали в Одесу грати до тодішнього чемпіона країни. Я програв дванадцять один перше, а тоді з «Інтеркасом» вже багато-багато що перемагав. Тому я дивлюсь наступне з оптимізмом і рахую, що в мене є дуже талановиті люди, але в мене не вистачає ще, не вистачає обойми ще. Я це відчуваю, сьогоднішня гра це дуже вскрила. Вона розкрила ці питання мені, мені треба багато над чим думати. І, перш за все, я дуже дякую календарю, так він стався, що мені якраз повірка така перша сталася на чемпіоні країни.
І дуже багато запитань, бо я, може бути, як, як, можливо, якби не було цієї гри, я на декілька ще не відповів. А так ХІТ мені дав такі задачі, на які я вже буду дуже ретельно і дуже швидко реагувати. Тому що наступні ігри вже попереду, і треба вже сьогодні це сприймати, вчитися і йти до наступного.
Минулорічні лідери Овсянніков, Іванов, вони ще є в команді, чи побачимо ми їх в майбутньому?
Ні, ні, не буде, тому що ми взяли інший курс і вектор нашого розвитку на молодь. В нашій команді, знаєте, п'ятнадцятирічні, вісімнадцятирічні, є дев'ятнадцять, двадцять років, двадцять один. У нас тільки, так сказати, батько є Бондар і все, а то все таки. Ну і ще капітан команди, воротар наш Паша. А так всі молоді, і я дуже розраховую, що з часом все стане на свої місця. І ті люди, які, ну, були лицем у, у попередньому чемпіонаті, їх вже нема. Ми змінилися на сімдесят відсотків складу, і тому ми пішли новим курсом, новим шляхом.
От з огляду на такий тепер молодий склад, які задачі ставите перед цією командою ви чи керівництво команди на цей сезон?
Ні, від задач на сезон це для всіх. Потрапляння в зону плей-офф це, ну, це аксіома. Якщо ти виходиш вже в чемпіонат, його, так сказати, в його, ну, там, де ти маєш грати, то вже це всі будуть ставити. Ну, мабуть, крім ХІТа, там, там інші задачі. Але для нас це туди. Ну, я дуже великий оптиміст. І я людина, яка не буду там десь ховатися. Я буду вимагати більшого, вимагати більшого. А як це станеться? Наскільки ми швидко зуміємо, як вам сказати, адаптуватись в чемпіонаті? Ця молодь должна щось пройти, набити шишки, розумієте? І ці проплешини, які сьогодні існують, вони мають зникнути. Але для цього це час і досвід. І дуже сподіваюся, що наші хлопці це дуже швидко, дуже швидко почнуть це розуміти, і на площадці буде в наступних іграх зовсім інша команда.